Діти мене підняли, школярі, посадили на лавочку. Я визвала дочку, підняла, визвала швидку, та все.
Хмельничанка Таїсія до травмпункту потрапила у кареті швидкої допомоги. Їй діагностували перелом стегнової кістки зі зміщенням. Каже, дорогою до сміттєбака стала на ковзанку, яку зробили діти неподалік школи, та впала. Таїсія – одна із 223 людей, які травмувались на слизьких вулицях через ожеледицю, розповів завідувач травматологічним центром Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков.
Медичною допомогою на протязі 4 днів до Нового року за медичною допомогою звернулося 226 чоловік. На вулиці отримали травму 115 чоловік, з них переломи було 78 чоловік. До Нового року було госпіталізовано 9 чоловік. Після Нового року це вже з 1 числа по 4 включно 26 року за медичною допомогою в травматологічний центр звернулося 236 чоловік. З них травмувалося на вулиці 108, з переломом було 57 чоловік.
Наразі Таїсії медпрацівники надали первинну медичну допомогу. Вони зафіксували її переламану ногу, каже Руслан Колєсніков.
Такий перелом підлягає оперативному лікуванню, і дана пацієнтка буде госпіталізована в травматологічне відділення для оперативного лікування.
Аби зменшити травматичність людей, тротуари та центральні вулиці Хмельницького посипають соляною сумішшю. Території приватного сектора та населених пунктів громади посипають соляно-піщаною сумішшю, розповідає начальник управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський.
На цих цілей задіяно 10 піскотрусів, також працює 15 одиниць техніки, це на розчистку тротуарів, і 158 двірників на території міста. Під'їзні дороги до населених пунктів розчистку проводить служба місцевих доріг. На території населених пунктів громади розчистку проводять наші підрядні організації, з якими укладені угоди.
У порівнянні з попередніми роками кількість людей, які звертаються за допомогою до травмпункту через ожеледицю, зменшилась, каже Руслан Колєсніков. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.